Слава Україні! 46-та окрема аеромобільна Подільська бригада десантно-штурмових військ Збройних сил України продовжує виконувати поставлені бойові завдання на Покровському напрямку Донецької області. Тож, вашій увазі статистика втрат ворога в смузі відповідальності нашої бригади за тиждень, що минув. В період з 29 червня по 5 липня 2025 року наші побратими відбили 42 ворожі атаки. При цьому російські окупанти втратили 147 піхотинців, 113 БПЛА типу «Мавік» та FPV, 4 одиниці БПЛА типу «Крило», 4 авто та 2 одиниці мототехніки, 3 артсистеми, 2 засоби спостереження та розвідки, а також десантники 46-ї бригади знищили точку злету БПЛА противника. У боях з російськими окупантами особливо відзначилися такі військовослужбовці нашої бригади. Це старший сержант Шевченко Владислав, молодші сержанти Загородній Микола, Парач Іван, Кузьмак Олексій та солдат Демченко Олександр. 46-та бригада продовжує гідно виконувати завдання із захисту країни, тож не будьте осторонь і ви, підтримуйте нашу бригаду і разом до перемоги.